Стендофф. Обновление Kitsune Dreams. 2025 рік. Всіх з Новим роком. І в цьому відео я буду донатити на ось це колесо. Будемо купляти 1000 оцих коїнів. Я не знаю, як вони називаються. Зараз я задоначу, почекайте. Есть! Я задонатив. Есть! Крутим особий, бо я хочу ще на праздничну ялинку накопити ці гранати і отримати рамку. Мені не важно, яка рамка. Головне, щоб просто була. Починаємо. Раз, два, три. Я на другий раз кручу. Ну, саме дешеве ще раз крутив. Так. Щас аркайна з першого. Звісно, звісно ж наклейка. <clears throat> Ну чому ти? Чому? Ну скажіть мені, чому? Чекай. Один раз оце. Один раз. Тільки один раз. Більше не буде. Ні. Ну, ні. Це тролінг. Так, зараз подивимося, скільки у нас вже цих гранат. Чи що це? Називайте як хочете. У нас уже три раричних і одна епік, да. Відкриваємо далі. Давайте на максималку. Бам! <clears throat> Чому? Ладно, ще раз покрутимо те. Я не понимаю, короче, це бред. Мені треба 10 таких. Ще раз. Але це останній. І зараз, конечно же, тамагочі. Потому що що? Тут других скінів не падає. І так завжди.
Це я вообще не знаю, що робити. Це такий просто капець, що тут всегда якісь. Ну, конечно, конечно, мені сейчас випаде це гамно тупе. Конечно, я тебе просто ненавижу, ти стара. Це капець просто, я не понимаю, ну. Я ненавижу цю гру просто, це такий бред. Так, мені ще не хватає одної штучки, і тоді будемо крутити дороге. Тільки дороге. Все. Так, провіримо. Мені хватає. Скільки тут треба? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ага. Вибачте, будь ласка, але тут половина відосика просто не записалась. Я поставив на паузу і забув далі просто включити. Я такий тупий, блін. Все, що ми вибили. Тамагочі, це прикольно. Що це? Це брелок. Мені подобається. Це все, що ми вибили. Оце ні. Це все. Це мої скінчики. Дякую за перегляд. І з Новим роком!